Плюсова температура утримається, але ненадовго. Синоптики розповіли, чого чекати українцям найближчими днями від погоди. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N U A. Отже, останні дні радують українців теплом. Власне, і у п'ятницю десятого січня, хоча й подекуди будуть невеликі дощі у західних областях, на решті України погода буде без істотних опадів, хоча можливий туман. Вітер утримається південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме в межах плюс два, плюс сім градусів, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. У Криму місцями плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Проте вже скоро знову буде прохолодніше. Синоптикиня Наталя Діденко прогнозує, що вже з одинадцятого січня до нас знову прийде похолодання. Вона зазначила, що похолодання не буде сильним, вночі до невеликих мінусів, а в денні години від двох морозу до трьох тепла. Середня місячна температура повітря передбачається нуль цілих три десятих градуси морозу, на Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях нуль цілих дві десятих тепла. У грудні середня температура повітря була близькою до норми і коливалась від мінус чотирьох градусів до плюс двох. Тобто січень прогнозується на три-чотири градуси холоднішим, ніж грудень. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у січні становив сорок один і дев'ять градуса морозу. Такі показники фіксувалися у Луганській і Черкаській областях. На півдні Криму – мінус двадцять два. Абсолютний максимум температури – вісімнадцять градусів тепла, у Криму – двадцять один градус тепла. Для порівняння, у грудні абсолютний мінімум температури повітря – тридцять два градуси морозу, а в Карпатах – мінус тридцять вісім. Абсолютний максимум температури – вісімнадцять градусів тепла, на півдні Криму – до плюс двадцяти п'яти. Тобто січень завжди холодніший за грудень. Що цікаво, синоптики заявили, що у Києві дві тисячі двадцять четвертий рік став найтеплішим за весь час проведення спостережень. Про це повідомила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Середньорічна температура дві тисячі двадцять четвертого року у столиці України склала плюс одинадцять і чотири градуси, що на два і чотири градуси вище кліматичної норми. Причому ця тенденція спостерігалася у всі місяці. Особливо відзначилися лютий і вересень, які мали найбільші позитивні відхилення – п'ять і два та п'ять і сім градусів відповідно. Найхолодніше було дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді температура опустилася до мінус п'ятнадцяти і восьми градусів, а найспекотніше було шістнадцятого липня, коли температура у затінку сягнула плюс тридцяти шести. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році в Києві зафіксували п'ятдесят два температурні рекорди. Найбільше їх було у квітні – тринадцять та у липні – чотирнадцять. Також випало шістсот сорок два міліметри опадів, це відповідає ста чотирьом відсоткам кліматичної норми. Однак у часі вони розподілилися дуже нерівномірно – майже по дві місячні норми у квітні та червні, та лише двадцять три відсотки і тридцять шість відсотків від середніх багаторічних показників у травні та вересні. А яка погода до вподоби вам? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.